Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося б поділитися невеличкою медитацією, налаштуванням, яку я отримала від мого вчителя Томаса Хюбла. Це один з наставників на моєму шляху, і медитація називається «Три синхронна». Вона синхронізує три аспекти нашого буття – фізичний, психологічний та ментальний. Для цієї медитації вам не потрібно жодних додаткових матеріалів, інструментів, тільки ваше тіло, зручне місце. І можна почати з того, що дійсно зайняти зручну позицію, сісти, як вам відчувається зручно, краще розплести ноги, розправити плечі і відчути опору під собою. Відчути опору через стопи, як вони торкаються землі. Відчути опору під тазовими кістками, якщо ви сидите, і дати собі, можливо, подумки ще глибше зануритися в опору і поступово перевести увагу на дихання, відчути, як вдих переходить у видих, як видих переходить у вдих. І поступово знайти точку в тілі, де саме розташоване ваше дихання. Чи ваше дихання знаходиться більше в животі, чи більше в грудній клітині. І дати диханню рухатися в своєму ритмі, своїм темпом. Спостерігати за цим із зацікавленістю, без потреби щось змінювати. Ну, також можна поступово відчути своє тіло з дещо більшою усвідомленістю. Відчути ті частини тіла, які потребують більше уваги, і дати більше спокою, більше своєї присутності саме для цих частин тіла. Можливо, також відчуваються частини тіла, де є більше живої енергії, де є більше світла, присутності. І їх також можна охопити увагою відчути і відчути цей приємний зв'язок між частинами тіла, відчути цей природній плин, який поєднує ті частини, які більш наповнені, з частинами, які, можливо, хочуть більше уваги. Відчути, що це не ізольовані частини у вакуумі, а дійсно одна система. Дати більше плину, м'якості. Можливо, споміжним стане ваше дихання, яке з кожним вдихом та видихом дає більше простору, дає більше гнучкості. І, можливо, коли настане природньо момент готовності, можна відчути свій психологічний простір, відчути, які думки, емоції присутні саме зараз. Можливо, є відчуття тривожності або спокою, суму, або натхнення, нудьги, можливо, щось інше. І можна дійсно відчути це без потреби ставати емоцією, дати їй місце, простір, можливо, назву, але не ставати нею. І що б не відбувалося навколо, можна дати собі увагу, дати увагу своїм емоціям. Можна знов відчути своє дихання, відчути, що воно нібито як спосіб оприсутнитися, повернути себе в тіло і відчуття моменту.
І коли прийде приємне відчуття завершення, коли ви відчуєте, що дали простір усім емоціям, які хотіли бути відчутими, можна природнім чином перейти до простору ментального, простору думок, ідей, можливо, фантазій, відчути, про що сьогодні думається. І знов без потреби ставати думкою, ставати ідеєю. Можна просто дати цьому бути. Можливо, сьогодні більше думається про майбутнє, можливо, більше про минуле. Та знову із допомогою дихання можна повертати себе до центру, до відчування себе, до спостереження за думками, а не ставання думками. І можна також зробити наповнювальний вдих і відчути трансформаційну силу видиху. Видихнути те, що заважає, що хочеться залишити. І, можливо, в цьому просторі, просторі ясності тіла, психіки, розуму, до вас прийде якась ідея, осяяння, ясність. Можливо, це буде певний ресурсний образ, зображення чи відчуття, можливо, щось у вигляді аромату, смаку. Я не знаю, якою мовою до вас промовлятиме ваше відчуття. Та можна начебто створити простір для нового, бажаного, можливо, того, що давно хотіло явитися, але не мало точки входу, простору для розкриття. І з відчуттям власного дихання, і з відчуттям власної присутності Дійсно можна відкрити простір для чогось якісно нового. І можна також відчути цю вічно присутню силу власної уваги, силу власної здібності до змін, приємне відчуття оволодіння своїм життям. І можна зробити наповнювальний вдих, видих, розслаблення, відпускання зайвого. І поступово порухати кінцівками, пальцями або шиєю, розрухати ті частини тіла, які відгукуються саме зараз. Можливо, зробити глибше зітхання і поступово повертатися до моменту буття тут та зараз, вже в оновленому стані. Щиро дякую вам за спільну практику і бажаю гарного продовження дня або вечора. Дякую.